Він один із перших афганців, які погибли в Змійові. Учився, звісно, в першій школі. Ну, я його, звісно, не знав. Знав, як відкривали в школі доску йому на будівлі школи. А я якраз там дежурив, я там одне время працював сторожем, і я був присутній на те саме. Брат у нього ще є, десь, я не знаю, чи в Харкові живе, чи де. Мати була вчителькою.
У нас багато на нашому кладовищі? Чи це тільки
Ти знаєш, не так уж густо. Особливо в цій війні, звісно, цих солдатиків багато. А він один із перших, мабуть, і останній, більш немає афганців тут. Ні. Я постійно знаю кладовище, і він один афганець.
і вулицю назвали його ім'ям, так?
І от, що сказати про вулицю. Одно время, коли я комсомола був, значить, що, вулицю Донецьку для міліції перейменували в Кочуру. Ну, начали там некоторые возмущаться, та-та-та-та, Донецька є Донецька. І вулицю опять зробили Донецькою, а його вулицею десь на мікрорайоні є вулиця, названа імені Кочури. От що я знаю так. Таке діло.
Катерина Федорівна Кочура – вчителька, мама, жінка, чия любов і біль стали символом пам'яті. Вона працювала у Зміївському ліцеї, вчила дітей, вкладала душу в кожен урок. А її син Юрій Кочура загинув у 19 років на війні в Афганістані. Юрій був добрим, чуйним, активним хлопцем. Він щиро любив людей, завжди допомагав, був світлим. Саме таким і пішов у доросле життя. Отримав повістку до армії і вже 18 років пройшов навчання на водія БТР. Закінчив курси і в лютому 1986 року його направили до Афганістану. «Мамо, не хвилюйся, ми все переживемо», – писав він із гарячої точки. Він був комсоргом і продовжував вірити, що повернеться додому. Але 28 квітня 1986 року під час бою в районі населеного пункту його підрозділ атакували душмани. Юрій зазнав тяжких поранень, згорів у бронетехніці. Наступного дня, 29 квітня, він помер. Йому було всього 19. Мати дізналася про загибель сина лише 6 травня, але серце вже знало. Всі ці роки Катерина Федорівна зберігала кожен лист, гортала старий фотоальбом, мов молитву, і майже щодня йшла на кладовище до сина. Пам'ять про нього була її життям. Її підтримували афганці, ті, хто теж пройшов ту війну, хто розумів її мовчання.
У 2013 році в ліцеї номер 1, де навчався Юрій, встановили меморіальну дошку. Згодом, завдяки ініціативі побратимів-афганців, одну з вулиць Змієва назвали його ім'ям. Там же відкрили і пам'ятник. Юрій Кочура був нагороджений посмертно. Він залишив по собі світлу пам'ять і велику гідність. Катерина Федорівна померла у 2020 році. Її поховали поруч із сином, так як вона, здається, і мріяла – бути поруч із ним назавжди. Два серця, дві долі, одна вічна любов, світла пам'ять.